Привіт, привіт! Ой, що це я? Звичайно ж, hello! Я ж говорив, що вітатимусь з тобою англійською. Ти ж майже вже розмовляєш англійською, правда ж? My name is Свят. А як тебе звуть? Тільки відповідай англійською. Супер! Бачу, засвоюються наші зустрічі дуже добре. Я тебе познайомлю сьогодні з декількома новими словами, і ми навчимося задавати деякі питання. Наприклад, What is your name? Це означає, що є твоє ім'я. What – це що. Is – є, ти знаєш це. Your. Your. Послухай уважно. Your. Це твоє, це нове слово також. І name ти вже знаєш. What is your name? Давай повторимо це питання, щоб ми могли запитувати в інших, як їх звуть. What is your name? Давай повторюватимемо все по три рази. Спочатку дуже повільно, потім трохи швидше і втретє, ну зовсім швидко, намагатимемося. Домовились? І так ми зробимо нашу зустріч, як завжди, коротенькою. Давай спробуємо. What is your name? Добре, давай трохи швидше. What is your name? Супер. І дуже швидко. What is your name? Бачиш, нічого складного. Тепер я про інше запитаю. Де ти живеш? Where do you live? Where – це означає де. Do – це таке допоміжне дієслово. You – це ти. Live – живеш. Ти пам'ятаєш I live, you live. Where do you live? Давай спробуємо це сказати. Спочатку повільно ти повториш за мною, а потім спробуємо швидше. Where do you live? Послухай уважно, будь ласка. Where? Where?
Where do you live? Where do you live? Давай повільно. Where do you live? Тепер трохи швидше. Where do you live? Нічого страшного, все виходитиме. Просто потрібна практика. І дуже швидко. Where do you live? Молодець. А тепер, будь ласка, відповіси на це питання. Де ж ти живеш? I live in Ukraine. Я живу в Україні. Where do you live? Відповідай. Супер. Сьогодні також ми вивчимо слово like. Пам'ятаєш, минулого разу, на минулій зустрічі, ми познайомилися зі словом love. I love you. Я кохаю тебе. А like – це подобається. Коли ми говоримо про щось, мені подобається морозиво, чи гуляти, чи футбол. І давай повторимо це слово like. Я думаю, що це слово ти знаєш, адже ти скрізь ставиш ці лайки. Лайки – це вподобайки українською. Like. Повтори, будь ласка, like. І ще одне слово ми сьогодні обов'язково вивчимо. Це слово it. It. Означає це. Повтори, будь ласка. It. Ми можемо запитати: Do you like it? Тобі подобається це? Do you, тобто робиш ти, подобається це. Тобто тобі подобається це. Та зараз я не буду говорити про структуру речення, а просто нам треба запам'ятати цю фразу. Do you like it? Повторюй за мною спочатку повільно. Do you like it? Це тобі це подобається? Тепер трохи швидше. Do you like it? І дуже швидко. Do you like it? Бачиш, нічого складного. Мені цікаво, а чи вдасться тобі перекласти те, що я зараз запитаю? Do you like my name?
Я запитав тебе, чи подобається тобі моє ім'я. My name is Свят. Давай ще раз ми повторимо це питання, а ти повториш за мною. Do you like my name? I like your name. Мені подобається твоє ім'я. I like your name. Повторюй за мною. I like your name. І трохи швидше. I like your name. Супер! А тепер давай ми запитаємо, що тобі подобається. Пам'ятаєш, як буде що? Ми сьогодні вже розглядали. What. І речення звучатиме питання таким чином. What do you like? Повтори за мною, будь ласка. What do you like? Що тобі подобається? І давай швидко. What do you like? Звичайно ж, ми вивчимо слово, яке подобається всім. Ну, і воно тобі швидше за все відомо. Спробуй зрозуміти, що я маю на увазі, коли скажу це англійською. I like to play. Мені подобається play – це грати. I like to play. Я люблю грати. Play – це грати. І, наприклад, можемо сказати, мені цікаво, чи зрозумієш ти, що я сказав. I like to play football. Ну, це дуже легко, я розумію. Давай разом це скажемо. Повторюй за мною. I like to play football. А ну давай трохи швидше. I like to play football. Що, справді? Тобі також подобається грати у футбол? І останнє слово game. Це гра. І ми можемо сказати I like to play game. Я впевнений, що ти також любиш гратися в різні ігри. Давай скажемо це разом. I like to play game.
І трохи швидше. Тільки разом. I like to play game. Супер! Мені дуже подобається, як в нас з тобою проходять зустрічі. Ну, я думаю, що на сьогодні ми вже дуже багато нового дізналися, і на цьому потрібно завершувати. А пам'ятаєш, як буде "бувай" англійською? Звичайно, пам'ятаєш. Тоді давай разом скажемо одне одному. Bye! Bye! Побачимось!